Над зусиллями з непоправними втратами, проте вистояли, утримали інформаційний фронт Чернігівщини. Нівелюючи небезпеки для власного життя, фіксували воєнні злочини рашистів. Залишаючись в регіоні бойових дій, не дали російській пропаганді та фейкам заполонити інформаційний простір. Телерадіомовники Чернігівщини двадцять шостого січня прозвітували за дві тисячі двадцять другий рік роботи під час зустрічі з головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк.
Тут зібралися керівники чернігівських телерадіомовників. Нам є що розказати, на жаль, ми маємо втрати, однак нам точно є і що звітувати, тому що, я думаю, нам буде про що і навіть прозвітувати в позитивному руслі.
Чернігівщина – прикордонна область, тому початок війни вона відчула одна з найперших. Артилерійські, ракетні обстріли, окупація – все це було реаліями не тільки для воїнів Зе Се У, але й для журналістів, які попри тривоги виходили на вулиці та знімали, попри небезпеку вибухів ішли і допомагали розбирати завали будинків на власний страх і ризик.
Хочу сказати, що під час війни все одно чернігівці показали себе особливо. Суспільне мовлення об'єдналося тоді, тоді ці два прекрасні хлопці, вони були в нас, так, вони були в нас героями і нашої публікації, і наших душ через те, що те, як вони об'єдналися, як вони працювали і передавали інформацію.
Так, Олександр і Андрій.
Ну, це один із таких прикладів, про які я розповідала і в Європі. Бо я відвідувала ж комітет, я працюю від України в комітеті з інформаційного суспільства в Раді Європи. І розповідала про вас, то всі вставали.
На превеликий жаль, не всі побачать нашу перемогу. Роман Нежиборець та Ірина Бойко, працівники телеканалу «Дитинець».
Також разом з вами дуже сумуємо за тими втратами, які ми маємо, за тими колегами, які загинули в цей час.
Головне – пам'ятати подвиги наших героїв, каже пані Ольга.
У нас буде що, що згадати і що написати про цей час, напевно, але ну, не повернеш людей, які загинули, але ми всі повинні про них пам'ятати. І головне, щоб це ніде не забулося, щоб не було в нас невідомих героїв.
Проте є і позитивні підсумки дві тисячі двадцять другого року. Мовники Чернігівщини не зневірились, продовжили працювати і навіть розвиватись і розширюватись.
Під час війни чернігівці навіть, в принципі, коли хтось відмовлявся від ліцензії, то навпаки починали працювати, і такі приклади. І ми дуже, дуже вами пишалися там у себе в Нацраді, коли обговорювали це. Тому я хочу вам подякувати від усіх колег.
Було важко, але витримали.
Для нас, як для медіа, це був Це був такий рік викликів і непростих рішень, точкових рішень, які ми ухвалювали, вже потім аналізували.
У нас з приємного, що навіть війна нам не завадила розбудовуватися і поповнюватися новими компаніями. ТІМ еф ем замовив в Чернігові.
Це було складне рішення, зважаючи на фінансовий бік питання, але в Т Р К «ТІМ» впорались, бо вважають, що перемога близько, труднощі не назавжди, а українського має бути більше.
Коли вже відбулася деокупація регіону, ми вирішили не відкладати нічого на потім, бо війна навчила нічого не відкладати на потім. Треба робити тут і зараз. І тоді, власне, ще не було о, атак на інфраструктуру, так, і, і у нас не було таких колосальних додаткових витрат. першого червня дві тисячі двадцять другого радіо ТІМ зазвучало в Чернігові. І до того е, ми казали, що українського має бути більше. Ми щасливі, що зараз це ще більше українського стало в регіоні.